Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю поговоримо, як запобігти харчовим отруєнням влітку. Мій співрозмовник – начальник Калуського районного управління Держсанепідемслужби Оксана Ананевич. Пані Оксано, тема харчові отруєння є актуальною у будь-якому, будь-який період, чи влітку, чи взимку, але, мабуть, влітку все ж таки найбільше. Скажіть, будь ласка, основні причини отруєння харчовими отруєннями.
Звичайно, літо пора гаряча і відповідальна, відповідальна для фахівців нашої служби лікувальної мережі, оскільки ми повинні бути покликані на, на шляху профілактики і недопущення випадків масових інфекційних захворювань і харчових отруєнь. В той же час літо пора відпочинку, всі активно намагаються подорожувати, з користю для себе використовувати наявний сезон ягід, овочів, фруктів, і все це впливає на захворюваність. На жаль, по Україні сьогодні ми маємо досить невтішну статистику. Лише за два місяці цього року, у квітні-травні, у нас зареєстровано сім спалахів гострих кишкових інфекцій, які відбулися практично у всіх регіонах нашої держави. І південь, і схід, і захід. І практично для цих інфекцій не існує кордонів, вони мають тенденцію до поширення. Основним джерелом будь-яких гострих кишкових інфекцій є хворі люди або бактеріоносії. Тобто, що це означає? Це люди, які не мають симптомів зовнішніх проявів даного захворювання, але можуть бути носіями небезпечних збудників гострих кишкових інфекцій. Тобто це носії дизентерії, сальмонельозу і інших цілого ряду мікроорганізмів, які викликають розлади шлунково-кишкового тракту. Якщо брати статистику і тенденцію до останніх років і, скажімо, ситуацію на теренах Калущини, то ми маємо теж досить таку напружену епідемічну ситуацію щодо гострих кишкових інфекцій з тенденцією до росту. За п'ять місяців поточного року у нас захворюваність на сальмонельоз зросла майже на п'ятдесят відсотків. Якщо за п'ять місяців минулого року було зареєстровано шість випадків сальмонельозу, то вже станом на сьогодні ми маємо одинадцять випадків сальмонельозу. І так само у нас зросла захворюваність гострими гастроентероколітами встановленої і невстановленої етіології. Що це означає? Тобто, що збудник, конкретний збудник, Можливо, бактеріологічно не розшифрований, але це ще може свідчити і про те, що в епідемічний процес активно включаються віруси, які практично теж можуть викликати розлади шлунково-кишкового тракту. Ну, а факторами передачі, звичайно, як правило, є неякісні харчові продукти, і одним із факторів харчової передачі кишкових інфекцій може бути вода. Механічними переносчиками збудників інфекційних хвороб є комахи, мухи, які активно розповсюджують, ну, в літній період це один з активних факторів кишкових інфекцій. Плюс погодні умови, висока температура і умови дотримання технології приготування страв, терміни реалізації харчових продуктів. Це все в комплексі значно ускладнює ситуацію і е, заставляє нас думати про те, що, е, щоб не допустити практично до їх виникнення.
Як здійснюється контроль за якістю продуктів харчування на ринках і в крамницях?
Ну, згідно існуючого чинного законодавства, у нас на сьогодні діє закон України про якість та безпеку харчових продуктів і продовольчої сировини. І згідно даного законодавства, контроль за якістю харчових продуктів на ринках покладений на Державну ветеринарну службу. Там на ринку працюють фахівці, їхня лабораторія, і вони зобов'язані щоденно контролювати якість продукції, яка реалізується на ринках нашого міста. І в торгівельній мережі. Фактично, Державна санітарно-епідеміологічна служба зараз здійснює вибіркові дослідження якості харчових продуктів на виконання постанови Головного державного санітарного лікаря України про посилення контролю за харчовими продуктами і на виконання постанови Кабінету міністрів номер сто вісімдесят два про державний соціально-гігієнічний моніторинг. Наголошую ще раз, це тільки вибіркові перевірки. Усі харчові продукти поділені по ступенях ризику, високого і низького. Ну, звичайно, до високого ступеня ризику в першу чергу входять продукти дитячого харчування, молоко, молочні продукти, кондитерські вироби з кремами. Оце є кулінарні вироби, оце є продукція високого ступеня ризику. Хліб, хлібобулочні продукти, крупи, борошняно-крупові вироби, це відноситься до консерви, відноситься до продуктів низького ступеню ризику. Ну і відповідності, якщо продукти високого ступеня ризику, існує більш розширена програма вибіркового контролю, низького ступеня ризику, програма дещо рідший контроль. Але згідно чинного законодавства велика відповідальність зараз покладається на виробників і підприємців, які здійснюють реалізацію харчових продуктів. Вони зобов'язані чітко забезпечити дотримання вимог чинного законодавства, тобто В реалізації та продукція, яка є, повинна мати документи, які засвідчують їх якість і безпеку. Тобто це сертифікати відповідності, якісні посвідчення, дотримання температурних режимів, медичні огляди працівників, які задіяні в процесі виготовлення та реалізації харчових продуктів.
Дуже часто небезпеку для нашого організму, для нашого здоров'я несе стихійна торгівля. Що би ви порекомендували з цього приводу, чи купувати продукти у людей, у невідомих людей і в порушених санітарних умовах?
Однозначна відповідь, що, звичайно, ніяка стихійна торгівля не може мати місця, оскільки це найбільш небезпечний вид діяльності. Я розумію, що ми традиційно, у нас є такий стереотип, раз воно на вулиці продають, значить воно свіже, домашнє, тільки що зірване з поля чи з грядки. Але, наголошую, збудники кишкових інфекцій мають здатність дуже довго зберігатися на овочах, на фруктах три, чотири, сім днів, в залежності від того, які овочі і фрукти може зберігатися збудник. Слід пам'ятати, що туди, туди на ці овочі і фрукти збудник може потрапити як з немитими руками, з порушенням правил гігієни, так і під час поливу грядок, городів. Інколи, на жаль, ми бачимо таку картину. Ідуть батьки з маленькими дітьми, і діти просять у них ті ж самі щойно придбані овочі, фрукти, ягоди, вони хочуть їх скуштувати, поласувати ними. На жаль, це дуже небезпечно. Слід про це пам'ятати, що це дуже-дуже небезпечно. Тому перед тим, як споживати, ретельно мити протічною водою і, звичайно, обливати кип'ятком для того, щоб попередити, для того, щоб ці овочі і фрукти, і ягоди справді приносили користь, а не поклали дитину на лікарняне ліжко. І ще хочеться акцентувати увагу і батьків, і дорослих, і дітей. Якщо тільки появилися симптоми, розлади шлунково-кишкового характеру, тракту, тобто нудота, блювота, змінився стілець, не займайтеся самолікуванням, тому що це досить небезпечно, оскільки хворобу можна загнати в глухий кут і залишитися надовго носієм небезпечних збудників інфекційних захворювань. Показати дитину лікарю чи самому відвідати лікаря, проконсультуватися. Тільки фахівець, тільки лікар може назначити правильне лікування, і тоді воно справді буде ефективним.
Ну і ще би хотілося почути від вас, як зберігати зараз улітку продукти харчування, які швидко псуються.
Ну, ідучи до магазину чи на ринок, слід пам'ятати, що кожний продукт має термін реалізації і повинен мати етикетку. Обов'язково, і це право кожного покупця у магазині вимагати якісне посвідчення чи документ, чи інший документ, який засвідчує якість даного харчового продукту. Продукти слід Купляти, звертаючи увагу на наявність таких документів, на етикетку на упаковці, тобто дотримання терміну реалізації, дати виготовлення. Як правило, згідно закону, це передбачено і ці дані мусять бути на етикетці. Крім цього, як зберігається навіть той самий продукт у магазині чи на тому ж самому ринку. Якщо він стоїть декілька годин на сонці, на спеці, на відкритому повітрі, то про яку якість даного харчового продукту можна говорити. А такі швидкопсувні продукти, як риба, м'ясні, кулінарні, ковбасні вироби, однозначно тільки в закритих приміщеннях і тільки при наявності холодильного обладнання.
Чи зверталися у вашу службу мешканці нашого міста із з тим, що купили чи придбали на ринку, чи в крамницях неякісну продукцію? І які були е, дії з боку вашої служби?
У нас дещо ускладнився механізм розгляду звернень громадян, але цьогоріч практично у нас було одне тільки єдине усне звернення і практично на якість харчових продуктів. Можливо, це було зв'язано з реформою, можливо, це було зв'язано з тим, що населення, ну, не знаю, проінформовано вже свідоміше відноситься до того. Але на сьогоднішній день скарг на якість харчових продуктів, крім одного усного звернення, у нас не було.
Ну і на завершення нашого актуального інтерв'ю, мабуть, буде не зайвим вам нагадати нашим телеглядачам про елементарні правила гігієни.
Однозначно, гігієна – це запорука профілактики виникнення всіх інфекційних і неінфекційних захворювань. Що хочеться сказати нашим телеглядачам? Ну, найперше, це чітке дотримання правил особистої гігієни. Мийте руки. Просте, ефективне, дієвий спосіб запобігти проявам будь-яких небезпечних захворювань. Мити руки, купляти харчові продукти тільки з дотриманням відповідних існуючих вимог. Вода. Подорожуючи, їдучи в подорожі, теж слід пам'ятати, що не всі, скажімо, ті ж самі харчові продукти слід брати із собою. Ті, які мають здатність швидко псуватися, звичайно, їх, ідучи на пікнік чи на річку, їх брати не бажано. І вода. Вода – потужний фактор поширення харчових інфекцій. Тому ніколи не споживайте воду з невідомих джерел водопостачання. З річки, струмка беріть з собою фасовану питну воду. Ця вода підлягає чіткому контролю. Вона має теж сертифікати відповідності, якісні посвідчення. До речі, теж слід нагадати, що навіть фасована питна вода потребує правильних умов зберігання. Її ні в якому разі не можна зберігати на прямому соні-, під прямими сонячними променями. Е, ну і, звичайно, е, мити чітко, однозначно мити всі овочі, фрукти. І ці такі нескладні елементарні правила допоможуть уникнути неприємних наслідків, а літо справді стане порою відпочинку.
Пані Оксано, я вам дякую за інформацію, за поради, за рекомендації. Надіюся, що наші телеглядачі дослухаються до них і будьте здорові!